Stone Island – це не просто бренд одягу, це лабораторія, де тканини змінюють колір, а куртки реагують на температуру, а кожна річ як з майбутнього. Stone Island – італійський бренд, який з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Його засновник Массимо Ості був не просто дизайнером, а справжнім новатором. Він підходив до моди зовсім по-новому, не боявся експериментувати з тканинами, фарбами та технологіями. Першою культовою річчю стала куртка з особливої тканини. Спочатку її використовували для вантажних тендів. Вона була настільки міцною та незвичною, що задала тон усьому бренду. Уже тоді Stone Island почали виділятися. Фарбування готових виробів, матеріали, що змінюють колір від температури, водонепроникні тканини – усе це робило їхній одяг унікальним. Фірмовий знак – вишитий компас на рукаві. Він символізує свободу, дослідження та прагнення відкривати щось нове. У дев'яностих та двохтисячних роках Stone Island набули справжнього культового статусу. Одяг бренду носили як спортсмени, так і музиканти, так і фанати футболу по всій Європі. Згодом Stone Island став частиною вуличної культури та преміум моди одночасно. Stone Island – це не просто одяг, це справжня історія пошуку чогось нового, сміливість бути іншим. Отже, заходьте в наші магазини ZATARA Shop. Ви точно знайдете те, що давно шукали.